Сьогодні торговці з алеї, що веде до продуктового ринку, і представники влади змушені були прокинути сені світні зоря. Ранок і для тих, і для інших розпочався зі скандалу. У планах влади зробити міні ринок проїжджою частиною. Ринка ріж в свою чергу поступатися торгівельним місцем не збираються і висловлювати своє невдоволення подалися під стіни міської ради. Там побувала і наша знімальна група. Сьогодні, замість того, аби торгувати у своїх палатках, продавці з алеї по вулиці Проскурівського підпілля прийшли мітингувати під сті... Не міськвиконкому люди вважають, у такий важкі для країни час у них забирають можливість заробити на шматок хліба. Ми залишаємося всі без роботи. Біля нас ще куча є людей, грузчики, всі, які теж працюють. Благодаря нам вони мають зарплату. Нас не попередили не за місяць, не за два, не за три. Як стадо овець вигнали, ідіть куди хочете, бо ми постояли по сім-десять років на ліки. Ідіть куди хочете, ви не працюєте. Пригадують, але й стала таким собі базарчиком ще 20 років тому. Тоді ще починаючи під. Підприємці брали дрібний товар під реалізацію, розкладали на целофані і таким чином заробляли на прожиття. Кажуть, вже 14 років вчасно платять ринковий збір. Ця сума стверджують, складає 600 тисяч гривень на місяць. Нещодавно нікого навіть не попередивши, скаржаться ринкарі. Їх передарували директору товариства Кооператор Миколі Вороні. Він побудував новий торгівельний центр і запросив частину підприємців до новобудови. Люди впевнені, в новому торгівельному павільйоні покупців не буде. До того ж, місця для торгівлі всім не вистачить. Чить мітингуючі обурені, мовляв, мер пообіцяв до нового року. Вони спокійно торгуватимуть. А вже сьогодні вранці приїхав кран, аби забирати блоки. Сьогодні ночі підганяють кран машини. Наряд міліції стояло оцеплення на алейці. Наряд міліції 4 години ранку, пів п'ятої в п'ять. Наші оці всі люди, що тут вони всі посходились до п'ятої години. Ми стояли, щоб не дати ці блоки. Були дівчата, які ставали під кран і просили, що дайте нам рішення, то нам принесли рішення. Воно було зроблено вночі. Розумієте, в середу нам сказали, що ми будемо працювати до нового року. В четвер вночі звідкись взялося рішення? Заступник міського голови Ірина Ковальчук пояснює, ніхто рішення вночі не приймав. А про те, що торгівельна алея має стати проїжджою частиною, говорилося і попереджалося ще з 2007 року. Так записано і в генеральному плані міста. Вчора в місті було прийнято рішення про. Е... Ліквідацію тимчасового сектору ринку, у зв'язку з звільненням зв проїжджої частини. Це рішення виникло не вночі і не якимось чином терміново. Підприємці, які погодились і перейшли в павільйон, до нас також так само такою масовостю звертаються, щоб е, забезпечити їхню е, спокійну діяльність в цьому павільйоні і визначити, що вони торгують і там, і там, чи не денно торгують, в тому числі і щодо блоків, які розмущені на їхній. Місцях тому і щоб здійснити загрузку цих блоків, не в час, коли багато скупчення людей, тому що в нас торгівля і на тротуарі відбувається, і продавців багато. Вранці о 5 годині дійсно була надана техніка для зняття блоків. Сьогодні заступники міського голови мали розмову з ініціативною групою невдоволених мітингувальників, пояснили ситуацію і пообіцяли до нового року підприємців за лайки ніхто не зачіпатиме. А про нову прописку з тими, хто не захоті. Тів до павільйону говоритимуть далі. Міській раді зацікавлені, аби всі залишились задоволені. Далі слідуючий крок запропоновано обговорювати, а як бути тим підприємцям, де їм. Торгувати в подальшому, на цьому і вирішили, що підприємці, які не згодні, до 10-ї години в понеділок нададуть списки по кожному підприємцю, де б він хотів здійснювати свою діяльність. Ми зі своєї сторони будемо працювати з тим адміністраціями ринків, де вони назвали, з метою їх працевлаштування. І до середи, в середу, буде слідуче засідання робочої групи. Я думаю, що ми вже е, винесемо на якесь затвердження рішення, якщо дійсно всі сторони виконують свої обов'язки, які сьогодні. Визначили і таким чином підемо далі. Ірина Іванівна зауважила нової прописки торгівцям. Немає чого боятися нові місця нададуть безкоштовно.